Вітаю, друзі, з вами Олександр. Сьогодні у мене дещо незвичний такий формат відео, тому що це сонячна батарея. Сонячна батарея від бренду Nitecore FSP30. І вона дуже велика по розміру, тому знімати її на столі якось не комільфо. Тому що тим більше, що вона служить більше як дорожня, тобто її будете використовувати десь у подорожі, десь у кемпінгу. Тому і такий формат відео.
Даний гаджет надан на огляд офіційним представником відомого бренду Nitecore в Україні, магазином Nitecore.ua. Гарна новина, друзі! Ви зможете придбати будь-який ліхтар, гаджет чи спорядження із широкого асортименту магазину зі знижкою 10% по промокоду FonaristS. Нагадую, друзі, що гарантія від 1 до 5 років на всі товари бренду Nitecore надається тільки на товари, придбані в офіційного представника бренду в Україні. Посилання на сайт магазину та промокод на 10% знижку ви знайдете під цим відео.
Як обіцяє нам виробник, потужність даної батареї до 30 Вт. Зрозуміло, це при прямих променях сонця. На жаль, сьогодні дуже похмуро, дуже похмуро. Прямо чорні хмари, інколи буває крізь такі просвіти дещо блисне сонце. Але я вважаю, що саме така погода і підходить для перевірки цієї батареї, тому що в мене вже є батарея сонячна. Вона, звичайно, меншої потужності, але вона при отакій погоді взагалі не дає зарядки. Для перевірки, як ви бачите, тут у мене стоїть рюкзак, також, до речі, від Nitecore. І буду користуватись повербанком від Nitecore, який я завжди ношу з собою. Це повербанк на 20 тисяч мАч. Тож зараз спробуємо його під'єднати до даної батареї. Так, повербанк заряджається. Я надіюсь, це видно на камеру, що він заряджається. Це при тому, що сонце звідси і на його шляху стоїть рюкзак. Тобто зараз тут повне затемнення в районі батареї. Але тим не менш вона заряджається. Надходить батарея ось такій упаковці. Що у нас тут написано? Що 30 Вт макс. Це Total Output — це значить повний вихід, якщо від всіх портів все сумарно до 30 Вт. Два порта USB-A і один порт USB-C. Це все вихідні порти. Тому що зрозуміло, що повербанк ви просто можете зарядити окремо, а сонячна батарея саме служить для того, щоб щось заряджати. Тут у нас вказані параметри даної батареї, тобто що розмір 295 мм на 880 і на 4 мм товщини. У зібраному вигляді розмір батареї 295 мм на 170 на 45 мм. Коефіцієнт корисної дії, як бачимо, 24%. Це дуже високий процент, до речі. І те, що із USB-A вихід до 3,1 А. А із USB-C 5 вольт 3 ампери, а 9 вольт 2 ампери. Як бачите, друзі, я закріпив на рюкзаку ось саме так. Тобто ви можете надягти рюкзак, закріпити, як бачите, на два карабіни, і при цьому у вас буде постійна подача енергії. Таким чином ви можете заряджати на ходу щось. Закріпив я це ось так, за бокові лямки, як бачите, рюкзака. І тримається дуже надійно. Тож, друзі, щоб ви зрозуміли чутливість даної сонячної батареї, зараз я знаходжуся на метр від вікна. Дуже похмура погода. Подивіться на вулиці. Геть нема сонця, дуже похмура погода. І повербанк заряджається на відстані метра від вікна. Зараз відходжу ще більше від вікна. Десь на відстань 2,5 метри. Зарядка повербанку продовжується. Відходжу ще. Отут перестало заряджатися. Давайте точно знаємо, на якій відстані. Так. Тут уже заряджається. Тобто на відстані зараз тут біля 3 метрів. До 3 метрів від вікна при похмурій погоді. Ще, як бачите, мене телевізор закриває частину вікна і штори не зовсім відкриті. Це просто бомбезно. Як бачите, дана система в мене підключена ось так. Тобто це повербанк від Nitecore. Ось тут він підключений до системи керування сонячною панеллю. І тоді ви кабель проложуєте ось отак.
Сюди його запихаєте і на оцю липучку фіксуєте, щоб це все діло не випадало. Щоб ви були застраховані тим, що ця штука у вас не випаде десь. І зафіксувати таким чином на рюкзак, і можна на ходу заряджати якісь гаджети, в тому числі той повербанк, який ви бачили, зараз під'єднаний.
Я вже давно, друзі, хотів мати таку батарею від брендового виробника. Тому що, як я зрозумів, при відсутності сонця від дешевої батареї толку ноль. Ось дешева батарея. Зараз ми її спробуємо, розпакуємо. До речі, вона важить іще більше, ніж та батарея, хоча вона менша по розміру. Зараз все це покажу. Тож, друзі, ось так виглядає ця дешева батарея. І зараз ми її спробуємо, чи дає вона якийсь струм на повербанк. Тож, друзі, який результат? Заряд, на жаль, не йде. Тобто для цієї батареї такого освітлення недостатньо. Зараз сонце майже заховано за хмарами, і все одно цього мало для того, щоб дана батарея працювала. Не йде заряд. Зараз я, друзі, взяв цю дешеву зарядку в руки і пробую від неї повербанк. Так, при тому, як появилося трішечки сонця, то з'явився струм заряду. Тобто зараз повербанк заряджається. І я, як бачите, розвернув цю зарядку на сонце. Тільки тоді пішов струм заряду.
Тож, друзі, який висновок? Ви все побачили на свої очі. Як бачите, дешева зарядка при тих самих умовах не дає заряду. А зарядка від Nitecore його дає. Бренд є бренд. Тут, я думаю, більше сказати нічого. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.